У Телеграмі є не тільки адміністратори каналів та рекламодавці, між ними є досить багато людей, які також непогано заробляють.
По-перше, у кожному телеграм-каналі постійно виходять новини. Ось ви бачите мій телеграм-канал Кавунчик, і в ньому також виходять систематично новини. І, власне, я роблю це сам, але у багатьох каналів це роблять спеціальні люди, так і називаються контент-менеджери. Вони займаються тим, щоб постійно кожні там півгодини, годину виходила якась новина, якийсь допис, залежно від того, про що цей канал, так? І ці люди непогано заробляють, якщо ведуть не один канал, а сітку. Тому ви можете спробувати себе у цій професії. Вона не є складною, головне, звісно, бути протягом дня в мережі, і тоді у вас буде все виходити.
Рекламний менеджер – це людина, яка знаходить та закриває рекламні місця, тобто клієнтів на рекламу, і забирає за це 15-20% від суми. Тобто, якщо ви, будучи менеджером, отримаєте кілька каналів під ваше управління, так би мовити, так, рекламне, ви зможете непогано заробляти.
Ми з вами знаходимося на одній з бірж реклами, і тут дуже багато пропозицій щодо купівлі і продажу. Все це роблять як адміни, так і спеціальні менеджери, які за 15-20% від ціни можуть за вас домовлятися за рекламу, знаходити клієнтів і, відповідно, ставити цю рекламу, а ви лише отримуєте з цього свої 85-90%. Знову ж таки, треба розуміти, що щоб вміти добре знаходити, треба мати і чати, і контакти, і, власне, знайти канали, де ви можете стати менеджером. Ось, наприклад, у людини також, як у мене є сітка. Якщо ви там станете менеджером, можете непогано вже заробляти.
Звісно, щоб це все працювало, необхідно мати багато контактів, як адмінів, які вже працюють систематично на цьому ринку, так і чатів, каналів, закупів, їх дуже багато, вже сотні. Все це я зібрав у своєму закритому каналі і готовий поділитися інформацією з вами.
У мене є спеціальний закритий канал, участь в якому коштує наразі всього 890 гривень. Ця ціна є актуальною з 1 грудня 2023 року. В цей канал я зібрав усі чати, канали, де можна купувати рекламу, продавати, заливи. Також можна купити готовий канал або продати свій, якщо є таке бажання. В будь-якому разі ви можете один раз зайти і назавжди отримати всі ці матеріали, плюс задавати мені питання в особисті повідомлення, які я потім розбираю. Тобто, якщо у вас є якесь бажання проконсультуватися з того чи іншого моменту, я це роблю для учасників закритого каналу. Тому не втрачайте цю можливість, ви можете за посиланням в описі прямо перейти і придбати. Або якщо у вас є бажання спитати спочатку мене в особисті, то можете так написати, і потім я вам надам ті ж самі реквізити ФОП, ви по ним оплачуєте, і я вас додаю.
Також у Телеграмі є люди, які розробляють рекламні креативи, тобто ті самі дописи, які ви потім бачите у різних каналах, і по яким навіть частина людей переходить і потім стає підписниками.
На цьому можна добре заробляти, якщо ви дійсно вмієте робити класні креативи, тримаєте руку на пульсі і знову ж таки маєте всі необхідні контакти. Закупщики. Це дуже цікава професія, при якій до вас приходить людина, щоб ви закупили рекламу на їх канал, їх проект, залежно від того, що вони просувають. І ви отримуєте також 15-20% від цієї суми за те, що, маючи список контактів, закуповуєте рекламу на цей бюджет. Таким чином можна досить добре собі назбирати грошей на просування власного каналу. А як потім просувати цей канал, дивіться у ось цьому дописі.